Всім привіт! У нас дощ пішов, сіно гребти не треба. Ну, це у мене з дитинства сіно не гребти не треба, я тут не гребу сіно. Буду готувати пахлаву. Обіцяла пахлаву, і мені хочеться її горіхів, там 4 ящика ліщини. Треба щось з ними робити. На один раз десь примірно 300 грам любих горіхів, які у вас є, гарно помелених. Ось. Перемелю горіхи, щоб були мілкі. Тут десь 250 грам. Я думаю, я їх всі використаю. Це з нашого дерева. Сама лузала. 4 яйці, я беру 5, тому що це магазинні, і там білок, не знаю, який може бути. Це теж білок на начинку, жовток наверх. Цукру грам 100, але в мене є цукрова пудра. Хто готовить, у кого є, може, цукрова пудра, от якби білок. Хто з чим збиває, там стабілізатор якийсь. У мене, я тут стабілізаторів в Італії не знайшла. Завалялась в мене така цукрова пудра, тут її 60 грам. Цукрова пудра, щоб збити білок. Лише туди кидаю. 3 листка слоєного тіста. Я взяла круглий, тому що в мене отака кругла форма, керамічна, шикарна, в любій духовці приготувати так, як треба. Це я вже положила листок один, щоб вирізати по краю, і один листок із трьох я вже маю запекти. Тут діаметр 32, я не знаю, він стандартний, напевно, йде, і цей 30. Середню вирізаю, потім це все я просто буду середній слой ложити. Потикати вилочкою. Хто має діло знав слойоним тістом, то це якби нічого нового. І накрию фольгою, щоб воно не вздувалося. І все, духовка вже включена. Відділила я жовтки від білків. Білки з пудрою зіб'ємо. Там вона вже дуже гарно пахне. Якщо додати цукор, то цукру 100 грам і ванілінку якусь, буде так смачніше. Це наверх буде, це ми теж використаємо. Я взяла 5 яєць, тому що вони в магазині. Якщо домашні, то 4, і в магазині, якщо дорого, то теж можна 4. Нема скоростей на ньому, нічого. І нормально зіб'є він зараз мій білок, я надіюся, вже взбивала. А взагалі, оце ж білок взбиваю там спочатку мінімальна, потім вища швидкість. Ну що, без швидкості, без нічого. Буду взбивати і потрошки буду всипати туди цукрову пудру.
У вас теж вийде. Якщо в мене вийшло, то і у вас вийде. Ну, тих 5 білків було ідеально, тому що магазинні яйця. У мене духовка стара, не особо я їй довіряю. Керамічна форма, взагалі супер. Я дуже задоволена. Одна бумага і ця, що від самого тіста, теж залишаю. Ось, ідеально, воно на бортики лягло, просто ідеально. Можна робити квадратне. Колись робила квадратне, аби форма з тістом підходила і супер. Викладаємо сюди, зараз будемо викладати крем. Білок із горіхами. Всипаємо наші горіхи потихеньку. Дивіться, горіхів не більше, ніж 250 грам. Тому що якщо лишнє, то теж не треба. Менше можна. І з ліщиною що я роблю? Ось це все викладаємо. Половина. Нам треба виложити сюди половину. І бігти за нашим листком, щоб не згоріла серединка. І горіхи отакі у ліщину, її треба в духовці піджарювати, щоб вона була хрумка, щоб їсти, просто їсти. Але, хто знає, горіхи, вони ж транзитом так проходять. Взагалі горіхи там рахується, треба замочувати, щоб були корисні. То я теж отако перемелюю ці горіхи і просто додаю в салат, в йогурт, щоб наче і не вашим, і не нашим, і не жарені, і не мочені. Або іноді було таке, що мочені горіхи собі коктейлі робила. Майже не згорів. Ну, я шуткую, кажу по-чесному, ось тільки ці штучки, я їх ложити не буду. Ці хороші. Ось. І він, виходить, там з одної сторони такий, а з другої сторони ще такий трошки. Але я вже буду ложити. Буду ложити, не знаю. Зараз подивлюсь, якою стороною куди. Положила я всередину той слой, напевно, не зняла. І, ну, оці ці кусочки покидала. І зараз закрию іншим. Все, нічого хитрого. І дивіться, одну миску тільки треба помити і все. Це хто на дієті сидить, це найкращий десерт. І ще я люблю тертий пиріг, напевно, я вже на каналі теж його готувала, але якщо буду готувати, то приготовлю. Оце самі мої шикарні блюда. Роблю все на око, не роблю оці бісквіти, які треба, щоб підходили, тому люблю такі рецепти. Цукру не треба перебарщувати, тому що зверху ми будемо поливати медом. Обрізати лишнє не буду, просто попідгинаю туди, всерединку і все.
Медом після того, як буде готове. Ще фішка в тому, що його треба на ромбики порізати і помазати зверху яйцем. Можна спочатку помазати, тоді різати. Я зараз попробую після. Так, краще спочатку порізати, а потім яйцем мастити, тому що як яйцем намастити спочатку, то потім чіпляється все до ножа. Але якщо забудете, намастили і потім порізали. Після того, як приготовиться, треба, щоб і рум'яненьке було. Знову пройдуся ножиком і заливається все розтопленим медом. Можна мед трошки водичкою, тому що воно все дуже добре впитує. Не знаю, прикрила фольгою, потім зніму і буду дуже дивитися, тому що духовка, більш-менш я її знаю, але треба дивитися, то жалко буде таке щастя. 200 градусів у мене тут. Я прикрутила поки що, тому що 200 це буде багато, вона дуже гарно гріє. І кожна духовка в кожної хазяйки, ну, має знати, як це от тертий пирог я печемо там 180 градусів, це теж таке 180 градусів десь, тому що слоєне тісто може підгорати. Так, залишаю на 30 хвилин спокійно, а потім треба дивитися і буду ще покручувати його. Випікала 45 хвилин десь, будьте обережними, якщо захочете в духовці включити верх і підпекти, тому що може згоріти дуже швидко. Так що будьте обережними, всім смачного. Розтопила мед десь 2 столових ложки, 2 столових ложки води додала, розтопила і вже полила. Теж все у міру. Пам'ятайте, що мед більше, ніж на 40 градусів розтоплювати нельзя, не можна. Отак виглядає вона в розрізі. Повірте, дуже смачно, дуже. Дякую, що надихаєте. Вчора мені під відео розпаковки написали, чекаємо рецепт. Так що отак от. Всім смачного!